Виборча освіта через інтернет. В Івано-Франківську презентували систему дистанційного навчання членів виборчих комісій. Її розробили та впровадили Організація безпеки і співробітництва в Європі, ЦВК та Комітет виборців України. Уже нині на офіційній сторінці Центральної виборчої комісії кожен охочий має можливість пройти навчання, необхідне для успішного виконання обов'язків члена ДВК. Зокрема, тут зібрані витяги законодавства, фото та відеоматеріали.
Системи дистанційного навчання через інтернет, вони зараз розвиваються по всьому світу, і, звичайно, це не є якесь ноу-хау. Єдине, що я можу сказати, що конкретно ця система, вона підлаштована під вимоги, ті, які ставила Центральна виборча комісія, реалії, які існують у нас в Україні. Тобто тут є певні особливості, пов'язані з цим.
На важливості онлайн-навчання наголошують і представники громадськості. У Комітеті виборців України визнають, фактично кожна виборча кампанія супроводжується правовим нігілізмом членів ДВК. Це зумовлено як їх низькою правовою освітою, так і плутаниною у законодавстві.
Останні вибори показали, що коли немає централізовано підготованих навчань, немає системи однакової підготовки членів комісії, є деяке різне трактування закону, що приводить до плутанин в день голосування при підрахунку голосів. Такі закони часто не до кінця чітко виписані, тому є завжди люфт для різного розуміння і часто не злочинного, не для спеціальних фальсифікацій, а незрозумілого. Дуже багато постанов Центральної виборчої комісії видаються в період виборчих кампаній, і тільки ЦВК знає чітко їхня послідовність.
Причетні до впровадження дистанційного навчання членів виборчих комісій сподіваються, що веб-ресурс допоможе охопити широку кількість бажаючих отримати знання. Адже на попередніх виборах освітню підготовку пройшли лише 11% членів ДВК.